Хотів би заявити клопотання, щоб оглянути в судовому засіданні відеозаписи, які долучені до заяви про забезпечення позову. Там якраз міститься позиція керівника юридичної особи Житомир Молодіжний один і, умовно кажучи, генерального підрядника, власника будівельної компанії «Гарант-С». Міститься докази, що продаються квартири, його позиція, куди йти людям. Він прийшов на об'єкт, що договори були розірвані. Тобто, ну, те, що у нас відбувається в судовому засіданні, договір то розірваний, то зупинений, то припинений, то діючий.
Тобто договір втратив силу, і власники ділянки в односторонньому порядку його розірвали.
Активно рекламує Ж К та продає квартири.
Щоб зрозуміти, насправді людина прийшла в студію, дала публічне інтерв'ю, висловилася стосовно всіх питань, куди людям потрібно йти, кому він віддав п'ятсот метрів додатково, щоб типу розрахуватися з людьми, але насправді віддав відповідачу.
В договорі між е, мною та власниками ділянки прописано, що я їм віддаю п'ятсот метрів квадратних.
Це людям, я думаю, знайомі ці докази, вони наслухалися цього, цю людину, яка абсолютно безпідставно продає їх майно чомусь. Щоб суд переконався, подивився це відео. Почнемо з того, як людина каже, що він не бреше, всі брешуть.
І вони розповсюджують різні відео неправдиві на мене.
Почнемо з першого. Власники земельної ділянки.
І власники ділянки
Представники відповідачі юридичної особи являються орендарем земельної ділянки комунальної форми власності, яка належить Житомирській місцевій об'єднаній територіальній громаді. Це перше. Ніякі вони не власники. Неприбуткова юридична особа отримала землю поза аукціоном, я це казав, неприбутково, з метою отримання прибутку в десять відсотків. Ну, це за нашим договором. Як правильно пан каже Радчук Роман, було надано кому п'ятсот метрів квадратних додатково за ось той об'єкт, як він каже, одноповерховий, відповідачу. Людям ні. Я не знаю, як він будувався і знає будівництво, це ми дійдемо до експертизи, це в нього один поверх.
а був збудований тільки один під'їзд, в одному під'їзді один поверх.
Тобто вже вигнані монолітні конструкції до третього поверха в двох секціях. Один поверх. Дійсно, він з самого початку будівництва, дійсно він каже правду. Як і каже правду, що він з самого початку будівництва.
Я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку.
В матеріалах ми далі дійдемо. І буде розміщений е, скріншот з паспорта об'єкта будівництва станом на дві тисячі двадцять перший рік, коли його там навіть не існувало. А підрядником так само була ТОВ «Руарен».
То виконувались підготовчі роботи. Це стосовно правди. Правду він сказав. Він викупив об'єкт будівництва у орендаря земельної ділянки, на якому будувався об'єкт будівництва, який вони вкрали і віддали йому за десять відсотків отримання прибутку з додатковими п'ятсот метрів квадратними. Ось це реальна правда. Він каже, що люди мають йти до кооперативу, забирати свої квартири.
Все ясно, по закону. Просто подавати в суд і все. Тільки в суд хай е, мають люди е, вимагати свої квартири або кошти в попереднього забудовника. Подавайте на ту людину в суд і через суд стягуйте свої гроші або квартири.
А як мені представнику чи керівнику віддати людям квартири, якщо у нас вкрали об'єкт? І є хто вкрав, і є де об'єкт знаходиться. Да ніяк. З чого повернути кошти? Люди вклали кошти, кошти вкладені в будівництво, будівельні матеріали поставлялися, будівельні матеріали всі також заграбастили в об'єкт будівництва, подали до суду, наклали арешт. Як? Да ніяк. Що можна взяти з відповідачем? Та нічого. Вони вкрали об'єкт і його продали. В них власності нічого. Це теж неприбуткова юридична особа, яка веде свою діяльність по статуту не для отримання прибутку, а по факту, да, для отримання прибутку шляхом реалізації землі комунальної форми власності, яка є спільною власністю мешканців цієї територіальної громади. Прекрасна схема, супер. Люди приходять до кооперативу, питають, що робити. Кажу, в нас вкрали об'єкт. Вкрали об'єкт, просто викрали і перепродали. Ми звернулись до суду. Правильно Роман Радчук каже, звертатися до суду. Ми звернулися до суду. Захистіть, в нас вкрали майно і комусь передали. І розповідають, що то п'ятсот квадратних метрів вартує. То якщо брати угоди людей з дві тисячі двадцять першого року, то в них квадратний метр рахувався по чотирнадцять тисяч. Але Роман Радчук в нас теж цар і Бог, який перераховує в любі еквіваленти. Що квадратні метри, вартість свою, яку він вигадав, що рахує, що людям і кому куди треба йти.
Це еквівалентно триста десять метрів квадратних квартир.
п'ятсот метрів квадратних – це приблизно скільки квартир ви віддаєте?
Ну, якщо ми будемо рахувати е, по однокомнатній квартирі або невеликій двохкімнатній квартирі, то це буде десь в районі дев'яти квартир.
Питання, чого він вкрав об'єкт? Він був субпідрядником. Якщо з ним хтось не розраховувався за його договором по субпідряду, то є суд, є підстави для стягнення коштів. Є такий судовий процес? Ні. Тож він знав, що він субпідрядник, він просто виконує роботи на підставі договору. Йому поставились будівельні матеріали, він виконує. Виконуєш монолітні? Добре виконує.
Треба рахувати, він каже, один поверх, їх в експертизі видно скільки. І в експертизі сам експерт пише, що візуально спостерігається одне, а є приховані роботи, які візуально неможливо дослідити. От є палі. Палі – це початкова несуча конструкція, з якої в подальшому відбувається все будівництво. То якщо ці палі належать людям, і ці два з половиною, три поверхи належать людям, то ми хочемо їх повернути. Це наші палі. Чому на наших несучих конструкціях будується якась інша людина і продає квартири? І ще й розповідає, куди нам треба йти. То в даному питанні от зрозуміло, хто, що і навіщо зробив. І Роман Радчук так і каже, куди людям і треба йти. Він їх посилає до нас. У нас вкрали об'єкт. Ось люди, які вкрали його. Є такий факт. В п'ятницю аналогічну ситуацію оголошено людям про підозру за здачу в суборенду землі з метою отримання прибутку за відсутності в договорі права на суборенду. Все, аналогічна ситуація. Оголошено про підозру всім троїм заставам. Тупо аналогічна ситуація. Людині смішно. Дійсно, можливо, смішно. Як може неприбуткова юридична особа Ж Б К, таке ж саме по статуту Ж Б К, як і ми? Вони отримали землю, і якщо читати їх статут, вони отримали земельну ділянку, вони замовник будівництва, то залучайте собі інвестиції в своє Ж Б К і будуйтесь. Ні, грошей немає. Знайшли того, як вони кажуть, Олександра Малькута, уклали з ним договір, він залучив кошти, дійшли до певного періоду, забрали майно і додатково отримуємо плюс п'ятсот квадратних метрів. Та я думаю, любій людині все тут зрозуміло, що відбулося. Чи має право особа передавати землю комунальної форми власності комусь під забудову? Я думаю, суд знає відповідь на це питання. Але вже в даному випадку дійшли до того, що да ми забрали об'єкт і дали, так це ж нормально. А де в нашому суспільстві, де в конвенції і в Конституції написано, що можна когось позбавляти право власності за відсутності рішення суду? Так немає такого, на таке місце заборона, що виключно на підставі рішення суду. В нас у відповідачів своя конвенція, своя конституція, яка регламентує, що вони можуть робити тупо все, що завгодно. А людина, яка на відео каже щонайменше неправду, і єдину правду він, яку говорить, те, що за той об'єкт він додатково передав відповідачу п'ятсот квадратних метрів майнових прав. Все. Це стосовно відео цього все.
Ви правильно кажете, людей можна зрозуміти, тому що люди вклали кошти і хочуть отримати свої квартири. Це нормально. Але ж ніхто нічого нікому не віддає.